Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex, і зараз вашій увазі ми презентуємо лот номер два товстовок без капюшона. Країна-постачальник Америка, тому в даній позиції йдуть середні та великі ходові розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долара. Це неймовірно вигідна пропозиція. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вартість мішечка лише сорок п'ять доларів. сорок п'ять доларів за цілий мішок двадцять п'ять кілограмів товстовочок без капюшона середніх та великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій за доступними цінами. Зараз представлений лот номер два товстовочок без капюшона середніх та великих розмірів. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограм. двадцять п'ять кілограмів, вибачаюся. Це стандартна вага для даної позиції. Упаковочки всі йдуть по двадцять п'ять кілограмів, вартість лота сорок п'ять доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Трапляються речі майже як нові. Хто ще не встиг придбати дану позицію, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати повідомлення. Повторюємо, друзі, зараз вашій увазі представлений лот товстовок без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сорок п'ять доларів. Відправку здійснюємо щоденно з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо буде написати повідомлення за номером, що вказаний у нас в шапці профіля. Лот номер два зараз в ефірі. Товстовочки без капюшона під кодом нуль три. Середні великі розміри, ходові розміри. Робимо замовлення. Попередні лоти, які сьогодні знімалися в прямому ефірі, вже завантажені до нас на сторіночку каналу в TikTok, в групу Viber, Telegram, Instagram. Можете переглянути повтори та вибрати для себе ті лоти, які вам сподобаються більше.
Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте за оглядами. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Наразі це у нас другий мішечок з цієї позиції на сьогодні останній, далі вже буде інша позиція. Тому переглядаємо повтори та робимо замовлення. З вами була текстильна група Кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!